Вітаю всіх! Я ще хочу зробити відео на тему допомоги. Кажуть, у квітні. Давайте так, у квітні Україна отримає військову допомогу, яка дуже необхідна. У квітні місяці Україна отримає військову допомогу, яка дуже необхідна нам. У квітні. Серйозні рішення. Це на тему допомоги. Зараз розклад. Так, йде вона допомога, активно її вибивають. Обмежена буде, не вся. Допомога буде не вся, але, знаєте, якби для оборони більше вона буде. Угу. Для оборони, для стримання, я б сказала. Хитро. Що це за жриця? О, буде щось таємно передаватись також. Бо допомога буде, її вибивають. Її серйозними рішеннями тут десятка та король, ну, непогано. Але вона буде приходити не відразу вся. Воно буде, дійсно буде. Воно буде таємно також приходити, не все буде відкриватись. Те, що зовсім нічого немає, я так не скажу. Це трішки заспокоїти, тому що всі ці вкиди йдуть на те, щоб надавали більше, більше і більше. Щоб не тільки оборонятися, але й визволяти територію.